Я хотів взяти тебе до себе додому спати. Ти що сказала? тебе жінка? А де я буду спати? Жінка буде ревнувати. Точно? Так є правда. Я потім сказав, давай готель тобі зніму. Ти сказала, ні, краще дай мені ці 2000 тисячі гривень замість готель. Я тобі дав дві тисячі гривень. Було. А, як Не було? Так. а як було? було у тебе кармані було гроші. В кармані було, я тобі їх дав. Що що? Ти сказала, я тобі хотів Будь зняти. Ти мені я за ти ті слова. я, я кажу, блі? давай зніму тобі готель. Добре? Я казав, Який готель мені ти знімав? Я, я казав, готель? давай я тобі зніму готель, щоб Який ти не готел спала готел ти на вулиці. Так я не зняв тобі, Світлана, Ти сказала, Це не, не ти треба. Ти мені на мене? Ти сказала, не треба, краще дай мені ці гроші. Я, я тобі дав 2000 гривень за ти номер. І ти пішла додому спати. Ну. правда. Правда. А де ти спала? Я не потім поговорив з твоїми ти... батьками, і ти спала вдома. Да. А тебе то хасає, де я хочу спати, блядь, о, твої рубашки. Ну так хасає, бо свиня спала в тебе в ліжку, і я переживав. Но, свиня залізла хочеш. до тебе в ліжку. Ну а що хочеш? І що свиня там зробила в ліжку, ти знаєш? А що? Не знаєш? Що? Ти не що? чула? Що? що там свиня зробила в тебе в ліжку? Залізла в твоє ліжко свиня. Ну добре, ладно. Но.